Я читаю цей вірш, думаю, йолки, мене зараз прийдуть і уб'ють, вірно. <laughs> Ну, що таке писати? Я не знаю, як це цензура пропустила. Лені писав, кажу, що напиши мені кілька віршів в, в листах. Получається, можна було писати українською мовою. Тако, типу, якщо я раз, раз ми спробували, то вона написала мені вірш, вірш Шевченка. От, і то есть, не, не, да, українську мову пропустили.
Пропустили.
Ну, це вірш Шевченка, типу, ну, це, це святе, типу, як вони там, слава Богу, не посміли. От, і кілька віршів вона мені прислала, а раз це прислав, якось черговий раз вже там присилає, типу, каже, бо Шевченка що не знайшов, довго шукати, а цей попався, мені сподобався цей, цей вірш е, хлопця, якого також повернули з полону, типу, і він там повернувся такого там, ну ладно. І там в цьому вірші, типу, суть така, що, що я там що від автора, да, що я не зможу нікому пробачити цим катам, типу, туди-сюди, як вони там знущалися, там суть така. І я читаю цей вірш, думаю, йолки, мене зараз прийдуть і уб'ють, вірно. <laughs> Ну, що таке писати? Я не знаю, як це цензура пропустила. Я ще просто взяв і, бо в нас бували там огляди камер, от, я взяв ручку, <laughs> позатирав той вірш. Боже, ти ж думаю, ти ж мене розумна, типу, що ж таке написала сюди?